О, ще не знімала двір з цього боку. Це я стою спиною до траси. От, поставили від сусідів сітку. І не знаю тепер, що з цим робити. Сітка то... Ой, зараз перелізу. То, звісно, гарно, але... Але, ну, можна бачити, що тут робиться. Це, звісно, не моя справа. Це мене не стосується, що вони тут там роблять, але мене стосується, як це все закрити, щоб його не було видно. Тому що деякі рослини я навіть не можу сфотографувати. Мені треба фон. А фон тут страшненький. Оце ми вкопували трошки шиферу, тому що, ну, щоб хоч трошки не ліз пирій до нас. Так от, що я хочу показати. Тут в мене трошки є туй. Е, які дерева в мене тут? Клен високий от буде. Е, ну так, в сезон то він виросте і буде закривати листям. В зимі то, то вже не так важливо. Це колоновидна горобина фастігіата. Тут в мене кленик на штамбі, він так нічого і не прикриває. Далі знову клен, бузина, я її пересадила, вона була в мене от в цьому місці росла, це восени ми її пересадили сюди. Ну теж, якщо її не стригти, дати їй волю рости, то вона, звісно, теж буде трошки тут прикривати. Далі, що в мене тут з високих дерев? Це берізонька, ось, з жовтим листям. Судячи <clears throat> по моїй пурпуреа берізоньки, то повинна теж досить швидко вирости, бо росте моя пурпурна <laughs> досить-досить швидко. Ось тут туї. Були туї, звісно, більше посаджено. Купувала в двох продавців. От це від одного продавця ростуть, слава Богу, все добре. А ті, які я підсаджувала від іншого продавця, пропали всі. Там дві залишилося, але я їх підстригла, ну, рятувала вже як могла. Далі, ну, коли вони виростуть? Ось, щоб вони закрили мені оце, це, хоч це і брабант, він досить швидко росте. Вже вдвічі виросли з того часу, як я купувала, але все одно треба чекати. Це в мене тополя Purple Tower сорт. Можна бачити, які листя. Листя здоровезне просто. Теж пересадила з іншої клумби.
Ну, це деревце, звісно, ось приріст за один рік. То, звісно, караул. Так, далі, що в мене тут ще з високих для фону? Це багряник. Багряник, навіть його не видно. Багряник тільки в цьому році посадила. Тут бузина, бузина жовта, доволі висока. Так, це, ой, господі, як його, бузок, строкатий бузок, не пам'ятаю. Тамарікс має бути білий. І ось тут ще клаптик в мене туй. Брабант. От вони трошки мені закриють колись. Колись вони так і мають закрити, але коли? Так. І от я не знаю, що мені робити з цією сіткою. Не хочеться мені ставити глухий паркан. Як не хочеться? Хочеться, звісно, але то дуже дорого. Профнастіл я тут ставити не буду. Це точно, тому що погорять рослини. Це хіба що оці бетонні секції або дерев'яний. Але це все гроші. Так, далі у мене йде сад. Ось туди-туди. Оця ділянка йде, мені її треба чимось закрити. От мої рослиночки. Тут деякі хвойники, <laughs> хвойні навіть і не видно. Це ялинка The Blues. Ну, вже дала такий досить великий приріст в цьому році. Будемо рости. Що в мене тут ще? Ялиця віолація. Кажуть, росте велика, але коли то буде. Ялиця фастігіата крихітна. Тут є такі в мене досить е, високорослі рослинки. Е, сосна огонь. У мене їх дві. Теж вже почала хоч рости, вже щось трошки видно. Є досить великі в мене високорослі рослинки, але все ще до, до, ну, таке маленьке. І коли воно мені закриє, а мені треба, а мені треба фон. І мені треба, коли люди приходять до мене, щоб, щоб цього всього не було видно. Я не знаю, що зробити. Думала <clears throat> поставити сітку таку високу-високу і посадити троянди, але вони там за туями, потім їх висаж... відсаджувати, не знаю, не бачу сенсу.
Ну, лишається або паркан глухий ставити, або ж чекати, поки мої всі деревця, туї, все підросте. Так, це сосенка теж. У мене вже вона декілька років. Ой, як її Green Tower. Теж колоновидна. Обожнюю колоновидні рослини. Бук. Бук Ауреа Піндула. Ну от що це? Заплатила я за нього, звісно. Хорошо заплатила я за нього, але він і не росте, і горить. Він у мене весь сезон закритий стоїть. Горить страшно, треба пересадити. Це в мене сакура. О, я забула, як називається сорт. З пурпурним листячком. Сакура. Так в мене і стоять піщалки ці від кротів. Піщать вони, але нічого вони не дають. Абсолютно. Скумпія тут. В'яз Кампердауні. Оце от теж виросло дерево просто. Просто на очах росло. Ну так. Тобто тут доволі намагалась так і садити на задній план високорослі рослини. Але поки вони мені виростуть і закриють, то все. Ой-ой-ой. А хочеться вже. Знаєте, кажуть, хочеться гірше, ніж болить. Це мій варіант. Ну, можливо, хтось мені щось порадить. Буду дуже вдячна. Все, пішла працювати далі.